В ефірі суботнє інтерв'ю перед мікрофоном Віталій Портоков вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися нашу програму на телевізійному каналі Еспресо сьогодні. У святковий день гість нашого ефіру, Патріарх Піларет, представитель Української православної церкви. Вітаю вас, Владико, і просто вітаючи святом, хочу запитати, що б ви сьогодні сказали і вірним української православної церкви, всім людям, які святкують Різдво Христове? По-перше, я е, хочу привітати е, всю е, українську Пасу, весь український народ е, з Різдвом Христовим. І, і вітаю звичайним нашим привітанням Христос народився, славімо Його. Ну, і хотів би е, нагадати е, і віруючим. І всім, хто е, святкує Різдво Христова, чому ми святкуємо кожного року Різдво Христового? Яке це має значення для нас? Просто свято е, е, неробочий день, вихідний день, чи е, має якесь інше значення? Церква підкреслює, що е, святкування Різдва Христового має особливе значення. Яке значення? Нагадує, заради чого Син Божий став людиною. Заради чого? Бог стає людиною? Заради того, щоб подолати в людській природі гріх і смерть. Важливо це може людина сама очиститися від гріха. А особливо подолати смерть не може, не може подолати ні смерть, ні очиститься від гріха. І тому для того, щоб визволити нас від гріха і від смерті, треба було Сину Божому стати людиною і відновити людську природу. Відновив він чи не відновив? Це питання на два тисячоліття. Відновив. Відновив е е е в своїй особі. Бо Христос без гріха. І як безгрішний, але взяв на себе відповідальність за наші гріхи, взяв. А в, а в чому видно, що він взяв, а тому, що він страждав. А страждання це є наслідок гріха. Так ось оцей наслідок гріха і взяв е, е, на себе безгрішний Господь наш Ісус Христос. І помер, якщо він безгрішний. Чому Він помер? Чому він помер? Адам помер, тому що згрішив. А Христос не згрішив, а чому помер? А помер добровільно заради того, щоб подолати, подолати смерть. І подала він смерть, бо якби не помер? То не, смер... би. то не воскрес би, бо Воскресає той, хто помирає. А якби Він не помер, то не, не... І не воскрес би, то і не подолав би смерть. Тому Хр... і... Ісусу Христу, який взяв на себе наші гріхи, помер і Воскрес і тим самим подолав і тепер. Христос знаходиться на небесах з нашою природою чи ні. Ми віримо, що Христос перебуває на небесах. На небесах не, не тільки як Бог, а перебуває і як людина людською природою, але вже Людською природою, оновленою, яка ніколи вже не буде помирати. Так ось оцю подію ми і святкуємо, і церква кожного року нагадує нам про те, що смерть для нас не страшна, тому що її Переміг Христос. І від гріха ми можемо визволитися, але визволитися силою і благодаттю Божою, силою Святого, Святого Духа. А для цього треба каяться в своїх гріхах. І той, хто кається, бореться зі своїми гріхами, той досягає е, цієї мети, тобто очищення від гріха. Є наслідки е, е, подолання гріха е, в людському роді чи нема? Очевидно, що ми їх можемо принаймні бачити за всю нашу історію. Пошук <послужбістя> подолання є, правда? Є. Де це подолання гріха? У святих. Ось святі подолали, долають собі гріх, і тому вони святі, що вони подолали гріх. А ми можемо бути святими. Чи не можемо? Ну, звичайно, людина має шанс подолати гріх, правда, якщо буде мати бажання? Так, маємо можливість подолав собі гріх. Яким чином? Своєю силою, своєю силою ми гріх не подолаємо Божественною силою, силою благодаті Святого Духа. А для, а для цього від нас вимагається покаяння, тобто в, в, визнання свого гріха? Визнати себе грішником. Не так просто. Не так просто, тому що ми кожний свій гріх виправдовуємо тими чи іншими обставинами. А якщо ми виправдовуємось, значить ми не каємось. А для того, щоб е, е, отримати очищення від гріха, треба. Покаяється. А для того, щоб покаятися, треба визнати себе грішником. Не, не взагалі грішник. Бо ми е, е, зазвичай е, кажемо, так, ми грішники. А ось коли конкретно в чому ти грішник? Це те, що називається моральним зусиллям так, людини. Так. Е, в чому ти, ти грішний, тоді вже Кожна людина думає, я хоч і згрішив, але зрішив ось обставини були такі, і я не міг не згрішити. Так, ось, для, для того, щоб боротись із гріхом, церква і нагадує нам, для чого син Божий став людиною і народився від. Пресвятої Діви Марії. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте взагалі стан українського суспільства сьогодні, саме з моральної точки зору? Адже будь-яка жертва, вона заради миру, спокою і спасіння людини. Так? так? І от з цієї точки зору, якщо подивитися на українське суспільство, я не бачу великого миру і великого спокою в душах людей. Я бачу, бачу духовне. Відродження України після безбожницького режиму. В чому це відродження? Найперше в тому, що за роки незалежності, тобто за роки свободи, свободи релігії, свободи церкви, в Україні побудовано більше 3,5. Тисячі храмів. Чому люди, е, знаходячи не, не в простих економічних умовах, будують храм? А не, не будують свої будинки, а насамперед думають про, е, про храм Божий. Значить, для них е, святе і, і важливе мати. В там місті, чи, чи в селі, чи в районному центрі храм. А це свідчить про, про віру людей. А крім того, відродження я бачу в тому, що не Ось зараз йде необ'явлена війна на Сході. І люди помирають. А чому вони е, не, е, помирають? Що їх штовхає на, на смерть? Любов до своєї е, не, батьківщини, до своєї рідної землі, до своєї сім'ї, до свого народу. Добро це чи ні? Любов це чи це не любов? Якщо людина віддає своє Життя за благополуччя свого народу. Любов, бо Христос сказав: ніхто не має більшої любові, як той, хто покладе душу свою за, за друзів своїх, а вони життя своє віддають за свій народ. Це одне. Друге, це, це волонтерський. Хвиля волонтерського руху, коли допомагають постраждалим біженцям, які потребують допомоги. Чому вони людина допомагає іншій невідомій нам? А тому що співстраждає. А співстраждання є виявлення любові. І тому. Я і кажу, що відродження в Україні, духовне відродження є. І завдяки цим стражданням, цим випробуванням, яке Господь попустив на Україну. Але війна це завжди не... Дійсно і смерть, смерті, поневіряння, і втрата близьких. І втрата домівки, і втрата перспективи у людини. От що сказати людині, яка потрапляє в таку страшну халепу, вона може втратити віру у майбутнє, не тільки у Бога. А чому вона? Якщо вона віра, віруюча людина, навіть якщо вона і помре, але ж вона не зникне, тому що Душа людини безсмертна, чого бояться смерті? Людина отці воїни. Смерті не бояться, а чому не бояться? А тому що люблять. Ось Іоанн і і, і, і жінки мироносиці чому були на Голгофі? Апостоли розбіглись, а вони були. А тому що любов перемагає, е, перемагає смерть. Тому е, смерті не треба боятися. і страждань не треба боятися. Чому не треба боятися страждань? А тому, що вони тимчасові, вони перемагаються. Ось і Христос страждав. Терпів ганьбу від грішників, терпів, але Воскрес і прославився. Так і, і, і ми. Господь попускає нам ці страждання, але це не значить, що вони будуть постійними. Господь просто випробує наш дух, нашу стійкість, нашу моральність. А що ви думаєте про перспективи церковного миру в Україні? Буде церковний мир? Буде. Яким чином? А, а коли буде одна помісна церква, буде і, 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 і церковний мир. А помісна церква одна? Обов'язково буде. Чому буде? А тому, що буде держава. А якщо буде держава? То повинна в цій державі бути і одна православна церква, а не декілька православних церков. І тому ми віримо, і зараз процес об'єднання вже почався, Уже переходять багато віруючих Московського патріархату, переходять в Київський. Патріархат. Чому вони переходять? А, тому що бачу, що Київський патріарх це дійсно є українська церква, яка захищає українську державу, український народ і українські інтереси. Єдина церква обов'язково буде. Але 25 років незалежності, ви бачите, вони принесли поки що тільки боротьбу за таку церкву. Так, от, боротьба. Була і в інших помісних церквах, хіба Болгарській церкві 70 років не боролись. Або та ж сама Грецька церква теж е, е, боролась за е, свою незалежність, коли е, на руїнах Атаманської імперії виникла е, Грецька держава. А Російська церква 141 рік чекала визнання, тому ми не є виключенням в історії, а прийде час, що у нас буде єдина помісна православна церква і буде визнана іншими православними церквами. Чи не турбує вас, що цей пошук? Шляхів до об'єднання відбувається в світі, який потроху стає все більше і більш секулярним. В якому, здається, церква стає не такою важливою для великої кількості людей. Адже коли ви говорите про цю боротьбу, вона була в світі, де церква була важливою цінністю для всіх, правда? Так. А ми... Зараз вона, ви думаєте, що вона не являється не цінністю для. Для всіх я запитую, Владика. Я запитую про можливі проблеми і перешкоди. Справа в тому, що і до цього часу церква відіграє свою важливу роль. Чому не довіра до церкви в Україні найвища? Значить, якщо довіра до церкви найвища, значить вона потрібна. Значить, вона несе щось е, корисне, духовне. І тому, незважаючи на те, що відбувається, е, е, проходить цей процес секуляризації е, і в Європі. І в усьому світі, в тому числі в Україні, церква не перестає відігравати важливу роль. Ми ж не можемо сказати, що Бог не відіграє важливої ролі. Можемо ми так сказати, що люди, хоч і відвертаються від Бога, але це не значить, що Бог не існує, і це не значить, що Бог не керує цим світом. Це ми, грішні, від, від, відступаємо від Бога. І собі на біду. Собі на біду. А якби ми трималися Бога, виконували Його заповіді, то і війни б не було. І справедливість в суспільстві була б, якби ми трималися Бога і його, виконували, Його заповіді. Я вважаю, що церква ніколи не, не, не втратить свого впливу і свого значення. Її, від неї, можуть, відходити, але значення церкви це так само, як Віра в Бога не втратить ніколи своїх цінностей. Нагадаю, що гостем нашої сьогоднішньої програми був Патріарх Філарет, представник Української православної церкви. І ми на, цій, на цьому важливому побажанні закінчуємо нашу розмову. Вітаю вас із святами, шановні слухачі і для глядачі. Хай щастить!